Ну що ж, привіт, вітаю вас на каналі Мама Ксю. Обіцяне відео з смаколиками з України. Так, що починаємо? Ми, як справжні вже канадці, замовляємо локшину в Україні, тому що в Канаді такої смачної немає. Це ще в нас свинка, свинина, курка, курка тут, курка там.
Угу. Курочка.
Звісно ж, наші українські сухарики, Флінт. О, ці томат спайсі, це я на них в школі виросла.
Грінки. Хрустім. Ще одні хрустім.
Хрустім дуже смачна штука. Нам просто цього не вистачає тут.
Дуже. Пюре. О!
Пюрешка картопляна.
Це я заказувала, я обожаю пюрешку.
Курка зі смаком курка. Далі в нас наші довгі чіпси. Тут таких також немає. Ще в нас тут сметана, зелень, шашлик. Тук, якого тут також дуже не вистачає. Просто нереальний смак.
Ми другий відкрили з сметаною зеленню.
Да, ми вже сметана зелень ми вже почали. Потім така гарна коробочка сімейна цукерня. Це в нас такі желейки. Прекрасно.
Джейсону сподобається.
Джейсону сподобається, звісно, 100%, 100%. Так, це мармеладки, але це пастила.
Мармелад. Отак.
Це для діток.
Їх тут куча різних.
Тут їх багато. Це моя найкраща подружка мені передала. Я їй дуже вдячна.
І такі ще.
І такі, це для діток прекрасно. Далі наші смачні батончики з кокосом. Молочний шоколад. Забула, як він називається.
Що?
Мигдаль
Тут різні смаки. Чорний шоколад, карамель із арахісом.
і арахіс.
А, і от ще якісь хрусташками і арахісом.
А це фундук. З фундуком. Так, далі в нас є. І це я навіть не знаю, що це, чесно кажучи. Скоріш за все, просто якесь печиво. А вони тут сендвічі печиво, клас.
Сендвічі печиво. Ще є інший смак.
О, це, напевно, з фундуком зелений, як завжди.
Так, далі нам ще передали вафлі. Це також Оксанина найкраща подруга. Одні з фундуком, одні шоколадні. Отаку якусь шоколадку раніше був Джек, такий шоколадний торт.
Ні, це вафельний тортик.
Ну так, раніше був Джек.
Ні, Джек вони в батончиках, а бували і торт.
Ні, у нас був торт Джек.
Торт Джек, я такого не пам'ятаю.
Є, був. Такі мармеладки. Наші улюблені цукерки.
І наш рай.
Наш скарб.
Я обожнюю всі з чорносливом, просто мені зносить голову від них.
Так. Такі з чорносливом, з гриляж, фундуком, кокос.
Кокос.
Це сама смакота.
Ой Боже. Клас, просто прекрасно.
Нам навіть передали Орео. Це Аліксу <laughs> буде.
Він балдіє від Орео.
Так. Ось такі нові печеньки також. Молочний із кокосом.
Мені здається, такі були.
Такі були, але мені здається, була інша фірма.
Може бути, не знаю.
Тут у нас передали ще олівчики такі шоколадні.
Це бельгійський шоколад.
Але Джейка шоколад не їсть, <laughs> то ми будемо їсти олівчики.
Три шоколадки Міленіум, наше дитинство знову ж таки.
Це з родзинками. Я дуже люблю шоколад з родзинками.
О, дуже смачне. Ці молочний, а той чорний.
Угу.
Ось такі шоколадки ще передали. Тут Оксана найкраща подруга передала, і ще хтось передав, не знаю хто навіть. Але це ж просто смакота. Таке печиво також для дітей якесь натуральне.
Без яєць, без пальмової олії, без ГМО. Прикольно, отут такого не вистачає.
Взагалі. Так.
Без консервантів.
Тут для діток дуже важко знайти щось нормальне.
Тут мало дуже. Угу. Все з цукром, на жаль.
Оце з цукром і з іншими добавками. І ще ось таке сердечко нам дали. Не знаю від кого.
Чері, це з лікером. О, так з цього треба починати.
Так. <laughs> Ось який у нас стіл вийшов.
Величезний. І це тільки смаколики, а є ще й подарунки.
Просто
Тому ми взагалі тут в шоці, ми такого зовсім не очікували.
це наш рай.
Це рай і це <laughs> вау просто.
<laughs> Дієта відкладається. <laughs>
Дієта так відкладається до того, поки все не з'їмо. А це буде швидко, <laughs> через тиждень можна починати.
Так.
Джейсон.
Jason,
Regarde, mon amour.
дай мне.
Автобус?
Вау!
Автобус!
Non! Ça c'est non, hein. Tu peux mettre ici.
Джейсон, regarde, автобус!
<laughs>
Розпаковка від мальчика і мами Ксю. Перше, що мені передала моя найкраща подруга, це два парних костюми для мальчика і для Джейсона. Вони на виріст, але це якраз саме круто, тому що зараз не вгадаєш розмір. Джейсон у нас маленький, а мальчик навпаки. І от такі от костюмчики на 3 і на 6 років. Дуже класні. Якість взагалі. Дуже теплі такі класні костюми. Дуже дякую. Тобі подобається, Мелька? Класно? Тримай, дивись. Тримай. О, це тобі. Дякую. Далі те, коли я відкрила пакунок, в мене серце просто замліло. Це нереальна краса, нереальна якість. Подивіться, знову ж таки однакові для моїх діток вишиваночки. А, будь здоровий, мальчик. Дивіться, які гарні. Каже правда. Мама каже правду. Якість взагалі просто шик. На який вік це у нас? Не знаю.
Але це знову ж таки парні вишиваночки, так як знову це моя подружка передала. Це прекрасно, тому що в нас в Канаді тут в Монреалі проходять український фестиваль, тому якраз те, що треба. Дуже дякую. Далі, знову ж таки, моя подружка, вона добре знає, що передавати, тому що в неї троє маленьких діток є також. Дивіться, розмальовки водичкою. Таке в нас є, слава Богу. В Джейсона є така, але ну, малюнки не настільки прикольні. Ця книжечка мені набагато більше подобається, дуже така приємна. Далі в нас малюємо пальчиками і долоньками. Такого у нас я ще поки що не бачила. Це взагалі класна штука. Джейсон дуже любить малювати пальчиками. Взагалі він не любить малювати, але в садочку, коли малює, то це або пальчиками. Побачив діда, дивись. Дід, ти чого смішиш мені тут Маелю? Дивіться, ручки ставити, долоньки. Це мама і Джейсон. <laughs> Класно, дуже цікаво. І пишеться, які кольори мають бути. Прекрасно, я вже дуже хочу спробувати. І друга така сама, також від 1 рочку до 4. Розмальовка собачка, тут розмальовка бедрик. Прекрасно взагалі. Дуже гарні, дуже такі якісні. І тут навіть є такий типу віршик про те, кого ми малюємо. Супер. Я вже хочу спробувати. Далі, як я здивувалась, коли побачила це, я спочатку навіть не зрозуміла, що це. Правда, один постраждав під час переїзду, але нічого, смак це не змінює. А це в нас печиво. Уявіть просто. Прекрасно взагалі. Арт-печиво, клас. Мальчик, тримай, дивись. Який дракончик. Тримай. Тримай. Будеш? Розумаска. Знову ж таки, дякуємо. Далі, знову ж таки, моя найкраща подруга передала це. Ой, це збирати гроші, наскільки я розумію. Збирати гроші. Нічого собі. Я ще не відкривала. Ага. Так, перше, зробити пароль, потім я в англійській не дуже сильно. Ага, зробити такий. Потім треба відбиток пальця. Ви що? Це ж вже це чуть ли не айфон взагалі. Тут такого немає. І потім відкривається оцей от частина з грошима. Прикольно.
Оце то да. І воно їсть гроші, так як банкомат, звуки всякі дає. Уяви, отець, це копілка така. Я в шоці. Це портфель-копілка. От як він бере гроші. Я просто в шоці. Ну все, Джейсон, пора на авто збирати. Клас, все. Я не відкриваю без Джейсона, тому що це його подарунок. Тому вже може якось побачити іншим разом. Ну, це взагалі я, бачите, когнитивний розвиток. Круто, дуже, дуже, дуже дякую. Просто подивіться на цю красу. Ну хіба, я не знаю. Ну, прекрасно ж. Я просто, дивіться, я не знаю, в мене немає слів. Я як це побачила, в мене аж дар мови пропав. Це цукерки. Ті, хто в Україні, напевно, знають. На жаль, коробка трошки постраждала при переїзді. Бачите, погнулась, але нічого, я її збережу. Я її поставлю на видному місці. Ай, краса просто неймовірна. Слава Україні! Далі в нас є дитячий капелюшок, це для Мельчика. До речі, візерунки дуже схожі на наші канадські, тому що у нас також дуже багато дитячих речей з такими візерунками. У нього навіть є такі речі також, тому буде дуже класно разом. І для Джеєчки це в нас така кепка з трактором. Він вчора, як побачив, був щасливий капець і весь вечір проходив в цій кепці. Дякую. Це від тьоті Алли, а капелюх наче тьоть Наташа. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. І мама сама вже позабувала, але всім, звісно, дякую. Просто подивіться, яка краса. Справжня українська символіка. Дуже гарно, робота дуже якісна. Подивіться на пес Патрон, який він гарний, одягнутий. Боже, клас! І котик який. Просто прекрасно. Це моя підписниця робить. Мамина подруга. Дуже, дуже вам дякую. Це просто неймовірно. Золоті руки. Я їх також буду берегти разом біля коробки «Слава Україні». Віримо в перемогу. Дуже дякую. Далі знову у нас вишиті іграшки. Ой, зачепила. Це мамина найкраща подружка вишила. Зв'язала, точніше. Подивіться, яка краса, також бджілка. Прекрасна бджілка. І хто це у нас?
Ти знаєш, хто це? Це, да, видра, напевно, називається українською. Ми знаємо французькою, а от українською. Подивіться, яка краса, які гарні іграшки. Дуже мило і взагалі клас. Також золоті руки, молодець. Просто прекрасно. Тримай. Тримай. Вже печиво не треба. Бджілка, бджілка, яка краса. Ой, це тобі, мальчик. Тобі, так. Також нам передала наша тітка мило, це натуральне мило. Вірю в ЗСУ. І це універсальне мило 3 в одному, повністю натуральне. Запах просто нереальний. І це мило для догляду за волоссям та шкірою. Це взагалі... Я дуже люблю натуральні продукти і запах також мені дуже подобається. Ну що, віримо в ЗСУ, все буде Україна. І наче як останнє, що я вам покажу зараз, це портфель для Джеєчки. Ви просто уявіть, наскільки він буде унікальний, тому що тут такого у нас немає гарного портфеля. Боже, це ж всі діти будуть заздрити. Дивіться, застібки з медведиком. А, я от зараз згадала, що ще є капчики. Капчики внизу, потім додам відео. А будь здоров. Та що ж, правда, та й правда. Це бабуся передала, прабабуся Джейсону. Прекрасний портфель. Він як побачив його вчора, боже, скільки радості було. Автобус, автобус. Тому дуже гарний. І він такий лакований. Клас. Дуже подобається, все дуже гарне, все дуже миле в Україні і нам дуже приємно. Подивіться, як виглядає милко. Вірю в ЗСУ. Воно таке маслянисте, відчувається. Клас. Справжня краса. А от і капчики. Так, це капчики для Мельчика. Малесечкі його перші капчики будуть. Вони такі, тут вони, ну, типу, тримають ножку так, як треба. Вчора ми уміряли якраз супер капчики. Це подарунок від Наташі, дуже дякую. І для Джейсончика капчики. Такі класні. Це ж більше ні в кого таких не буде, це круто. Також дуже класні, трошки для нього трошки на виріс, але прекрасні капчики, супер взагалі якість, шик і гарні дуже, мені дуже подобається.
Ну що, рубрика подарунків продовжується. Значить, тут подружка моя передала для Джейсона брелок такий. Вони знають, що він тащиться за Мікі Маусом. І от я думаю йому причепити на його цей. Джейсон, on va attacher Мікі ici? Ici? Вчіпим? Да? Все, Джейсону подобається. Наступна штучка — це для Мелічки. Це передала моя інша подружка.
Це було отдельно, я їх причепила.
Хоча. А, окей, це було окремо.
Ні, це той самий.
Це, ага, значить, та сама подружка, тому що я була зайнята, поки <laughs> прийшли подарунки.
Двоє від Шури. І ще цього.
Яка класна штука, взагалі, це якість, кайф. Просто Мель буде гризти з такою великою радістю. Клас. Марія їх вчепила разом, але це прекрасна ідея, як на мене. Ну і такий Мікі Маус від моєї подружки Сашуні також. Джейсон стоматолог, <laughs> дантист. Мікі? Bisous, Мікі? Мікі хороший. Знаєте, в чому прикол? В тому, що моя інша подружка <laughs> придбала такий самий. Клас, подивіться, які вони класні. Буде тепер один для Мельчика і один для Джеєчки. Клас просто. Такі якісні іграшки класні у них. Супер просто. А ти бачила, в нього ще є цей? Така штучка?
Да, якщо їх за них тримала.
Клас. Ой, це круто.
Там ще ззаді є замочок, можна набивку забрати.
Краса. А, можна забрати.
Угу, замочок.
О, бачу, круто, супер, дуже дякую. Далі в нас тут такий гараж. Це також влучання в точку 100%, тому що Джейсон бачив таке в синьому тракторі. І він завжди дивився на мультик такий, там, де по кольорам ці гаражі. І він тепер сидить вже давненько сидить і грається цим гаражом. То Мікі, то гараж, тому влучання супер на 100%. Далі в нас такий пістолет для бульбашок. Це від Маріни.
Угу.
Вау. Джейсон забирає Мікі, щоб, не дай Бог, не попало. Класна дуже штука. От тут заливаються бульки. Батарейки міняються, Марія, да? Отут. Клас. Просто супер. На літо взагалі шик. І з'явився у нас ще один домашній улюбленець. Це пес Патрон, знову ж таки. Краса, боже, я просто слово забула, я просто любуюсь Україною, їхніми виробами такими. Прекрасно. Це також від моєї подружки. Пес Патрон. Прекрасний.
І остання штучка у нас від тьоті Наташі. Це такий. Це в нас котик.
Це мішка.
Мішка. Я от не розбираюся в них. <laughs> Ведмедик такий, подивіться, яка якість.
У нього капчики ці.
Оздоровайтесь.
У нього капчики зайчики.
Яка якість, прекрасний який. Капчики в нього зайчики, боже, ну просто мистецтво. Це тітя Наташа наша в'яже сама. Прекрасно, дуже гарно. Інші вироби вона також в'язала, я вже вам показувала. І для Мелічки така цяця. Клас, погремушка, подивіться, ну це просто, ну, не знаю, от тут такого не вистачає. Ручної роботи такої. Краса. Дякую, дякую мої дівчатка. На цьому буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Всіх цілую, обіймаю. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.